Росія в ООН назвала Ізраїль окупантом і відмовила в праві на самооборону. За словами постпреда, США та їхні союзники на тлі війни між Ізраїлем і Хамас твердять про нібито наявне в Ізраїлі право на самооборону. За його словами, як у держави, що окупує, у нього такого права немає. І додав, що країни Заходу лицеміри. H&M відновить роботу в Україні вже цього місяця. З IKEA та Zara йдуть переговори. Про це заявив Кулеба. Зараз намагаються переконати повернутися IKEA та Inditex, Zara, Massimo Dutti, Bershka тощо. А от швейцарську корпорацію Nestlé внесли до списку міжнародних спонсорів війни. У НАЗК зазначили, Nestlé продовжує працювати у Російській Федерації, постачати товари агресору та розширювати свою російську виробничу базу. Це і стало підставою для внесення компанії до переліку міжнародних спонсорів війни. А на сьогодні це всі ШвидкоNews.